І отут був коридор. Зараз ви бачите, тут є і зеркала, і мішені, і електродорожки. То ми можемо проводити тренування, і нашим дітям дуже зручно. Ну, як можемо, так <laughs> виходимо з цього становища. От на цю грань потрібно. Ну, звісно, у тому залі спеціалізованому було зручніше тренуватися. Але ну, що маємо, то маємо. Російська ракета знищила його.
Перші дні війни я говорив персоналу, мабуть, у нас тут у Харкові найбезпечніша ділянка, і тут можна перевозити сім'ї, але всі ці мої думки розвіялися 5 березня 2022 року. Що було в голові у льотчика, який бомбив, я не знаю. 5 фабів збросив і зруйнував практично все життя наше тут, яке було.
Тут була тренажерна зала, там зала боксу. Так, все. Ходімо. Ось вони три фехтувальні зали. Велика фехтувальна, поряд мала фехтувальна і над нею ще одна. Одна з бомб розрушила дах і прилетіла безпосередньо до мого кабінету, де я працював в якості завідувача кафедри вже з 2005 року. Ну, мені дуже важко дивитися на все це, бо багато було праці вкладено в навчально-спортивний комплекс, а в один момент це було зруйновано, на жаль. Одна з бомб закінчила свій шлях у залі боксу. Він служив пристанком для багатьох людей, які ховалися від обстрілів. І буквально за півгодини до бомбардування один з працівників нашого університету, він їх вивів і тим самим врятував їм життя. Чудо! Зараз ми знаходимося у великій ігровій залі спорткомплексу Каразінський. Одна з бомб зруйнувала і його.
Ось ви бачите, що ми зробили, що ми змогли зробити. Ми використовуємо всі можливості, щоб налагодити тренувальний процес серед фехтування. У коридорі ми положили фехтувальну доріжку, щоб фехтувальники могли тренуватися. Зроблені теплові насоси, кондиціонери, там освітлення, там каналізацію, ну, стіни, пол, дах, все, ну все. Все це капітальний ремонт, який потребував великі гроші, більш ніж 4 мільйони гривень на сьогоднішній день, і ремонтні роботи продовжуються. 2 січня 2024 року неподалік був вибух, і у нас повибивало, повилітало майже 70% нових вікон. Але ми продовжуємо наше життя і встановили вдруге. І встановлена лише частина уніфехту, а частина спорткомплексу Каразінського, не знаю, буде ли взагалі вона колись встановлена.
Ми, звичайно, не розраховували, що такі будуть руйнування. Кошти дуже серйозні, і поки що, звичайно, університет своїми коштами це не зможе відновити. Тому, звичайно, на сьогоднішній день шукаємо певних інвесторів, донорів і сподіваємося, що все ж таки знайдуться і державні кошти для того, щоб відновити цей спортивний комплекс загалом. Вже підготовлений новий такий ескізний проєкт відбудови цього спорткомплексу, але, звичайно, це дуже великі кошти.
Ну, а так що можна казати, коли йде війна і грошей тут потрібно на наші Збройні сили, ми все розуміємо. Ну, більш всього не вистачає мирного неба над головою.